Синуля, а мама для тебе щось приготувала. Для тебе в цьому році буде твій перший новий рік. Тому, мами, є для тебе невеличкий сюрприз. 1, 2, 3. Повертаємося! Поглянь, яка краса! Дивись, синок, ось це називається ялинка. Синуль, дивись, ялинка. Ти-ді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 . А ось тут дуже багато для тебе сюрпризів. 1, 2, 3. Дивись, поглянь, як тут багато всього яскравого. Ми з тобою сьогодні будемо дивитися, які у нас є іграшки на нашу новорічну ялинку. Ура! Ура, ура, ура! Давай для початку будемо розглядати ось цей ящичок. Що в нас тут є цікавенького? Дивись, синок, в минулому році мама робила ось таку ялинку. Поглянь, яка краса. Красива? Красива ялинка. Ми будемо її ось так прикрашати нею нашу велику основну ялиночку. Гарно виглядає. Так, мама ще робила ось таку зірочку з дощика. Потрогай ручками. Класно? Класно! Подобається, да? Давай ручку мамі сюди. Отак. Дивися, яка красота! Оце то прикол! Давай також прикрасимо нашу ялиночку. Диви, як красиво. Синуль, диви. Ти-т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 и. Ще мама робила ось такі іграшки ручної роботи. Дивись, ось таку сніжиночку. Ось така краса з бумаги, до речі. Дивися. Ну це мама в ручки тобі не буде давати, бо ти швиденько її зараз пожмакаєш. Ось така сніжиночка у нас буде на ялинці. В нас ще є для тебе маленька ялинка. Поглянь, синуль. Дивись, як класно виглядає. Ось така малесенька новорічна ялиночка. Іди на ручки. Опа! Ось так. Так, що в нас тут ще є? Не знаю, я сподіваюся, що наша новорічна ялинка також буде в цьому році красива. Яких іграшок не буде вистачати, ми з Артемчиком обов'язково зробимо. Да, син? Да, мамин хлопчик. Не знімай мамі окулярів, мама без окулярів погано бачить. Так, що в нас тут ще є? У нас є ось такі іграшки. Дивись. Але вона вже зовсім старенька, її немає як прикріпити на ялиночку. Далі в нас є ось така іграшка, поглянь, рожева. Оце то клас! Ось так буде виглядати наша ялинка. Дивись, яка краса.
Диви. Подобається? Так, на саму верхушечку у нас є зірочка. В цьому році не доведеться нічого придумувати. Далі, із ручної роботи є ось така лялечка. Дівчинка така з бумаги. Дивись, синуль, бачиш? Ці іграшки будуть під ялинкою знаходитись. Далі, ще від моєї бабусі залишились ось такі іграшки у вигляді попугайчика. Далі, ось така синя іграшка у нас є. Синій шар, і минулому році я її розмалювала в такий срібний колір. Мамі ще є ось така чудо, не знаю, совичка, не совичка, ручна робота із бумаги. Дуже класно виглядає. Це така шкатулочка, але поки що ми її відкривати не будемо. Всі ці іграшки у нас будуть знаходитись під нашою основною ялинкою. Зараз ми все поглянемо, що в нас є, а чого не вистачає, обов'язково в наступному відео зробимо. Ось такий сніговик. Також буде прикрашати нашу новорічну ялиночку. Також у нас є ще така дівчинка з бумаги. Залишаємо її також під ялиночкою. Так, баранчик ось такий у нас є тут. Баранчик. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-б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 і. Бі-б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 і. Баранчик. До речі, друзі, Артемчик вже навчився повзати. Да, синок? Навчився повзати. Ось це наша буде верхушечка на ялиночку. Давайте одразу її сюди і прикріпимо. Погляньте, яка краса! А чим ти тут займаєшся? А це, до речі, скляні іграшки, тому тобі ними гратися не можна. Ось така іграшка. Далі в нас тут ще є із бумаги ось така іграшечка. Ось такий новорічний будиночок на ялиночку. Погляньте, як красиво виглядає. Ще в минулому році я робила ось таку шкатулочку. Дивіться, яка класна. Далі ось такий зайка. Він також повністю із бумаги. Дивіться, як красиво виглядає. Ну і, в принципі, в цій коробці залишилося декілька іграшок, які залишилися від моєї бабусі. Ось такий попугайчик. Ось така іграшка, навіть не знаю, що це таке. Лялечка така. Ялинка. Ялинку давайте ми ось сюди прикріпимо. Опа! Ще одна ось така іграшка. І, в принципі, все. Більше тут нічого класного немає. Ну що, друзі, чесно кажучи, бідновато виглядає наша ялинка. В принципі, як і наше життя. Тому доведеться щось швиденько придумувати.
Артемчик, в мене є ідея. А давай ми з тобою зробимо самостійно новорічні прикраси для нашої ялиночки. Але це ми вже покажемо в наступному відео. Тому не пропускайте. Всім пока! Пока-пока-пока! Синуля! Сьогодні я тебе познайомлю із новорічними іграшками, тому що це для тебе буде перший новий рік. Ура! Мама зараз покаже, які в нас тут іграшки, але я думаю, що в цьому році ми обов'язково будемо купувати нові іграшечки. Ну що, лягай поки що на диванчик. Лягай, можеш собі на животик, як тобі зручно. Мама тобі зараз все буде показувати. Добре? Тобі так зручно? Лежи. Дивись, синок, дивись. Ой, це помічник. Няня весь день з ним займається. Я так сьогодні трішечки. Так, поглянь, у нас тут є ось такий олень. Деякі іграшки з цього всього ми залишимо, звичайно, на ялинку, але більшість, я впевнена, що ми поїдемо купувати нові. Ми ж багаті, можемо собі все дозволити. А ось це моя сама улюблена. Поки тебе не було, мама на ялинку купувала ось такі іграшки у вигляді дитячого візочка. Поглянь, яка милота, синок. Бачиш? Ось така зелена в нас тут іграшка є. Не знаю, якісь такі барви незрозумілі. Золотиста. Ось такі дзвіночки в нас тут є. Бантик зелений. Ось тільки я не розумію, в якому кольорі цього року оформлювати ялинку. Який має бути дизайн? Рожевий, блакитний, червоний, золотистий. Золотистий я, звичайно, обожнюю. Але, можливо, в цьому році буде щось трішечки інше. Я ще поки що думаю, тому вирішила спочатку переглянути всі наші іграшки, які тут є, а вже потім прийняти правильне рішення. Синуль, поглянь. Тут є такий олень і вежа. Бачиш? Ну, такий дизайн мені подобається. Можливо, ми зробимо просто всі іграшки білого кольору. Сніжки такі красиві. А ще можна додати багато-багато купюр, бакси, євро. Слухай, а може дійсно, ну його всі оці іграшки. Краще на ялинку начіпимо дуже-дуже багато валюти, яку ми просто обожнюємо. Це взагалі щось незрозуміле. І це червоне вже не в моді, і це також, і це вже нам теж не знадобиться. Я думаю, що можна зробити зелену ялинку і ось такі білі сніжки, і це все біле розбавити доларами і євро. Я думаю, буде виглядати просто топчик. Янголятко ось таке у нас є, це залишимо. Я думаю, цього року це янголятко нам знадобиться. Ось це вже взагалі не в моді. І це також не в моді. Є ось така пташечка.
Оленів так багато, що я не знаю, навіщо я їх стільки купувала. Оце все золотисте намисто, мені вже це все не подобається. Трішки допоможеш мамі, іди. Ти сьогодні так стильно одягнений, да, син? Майнкрафт, всі справи. Ну що, я думаю, ось це все більше немає сенсу перебирати. Ми цими іграшками навряд чи будемо користуватися. Ще в нас тут на столику, ух, Тьомик зараз допоможе. Ось такі коробки з золотистими іграшками. Вони вже також не модні, тому я думаю, що цього року ми точно обійдемося без них. Ну що, синуля, я пропоную брати гроші і їхати в магазин за новими іграшками. Що скажеш? Що скажеш? Тобі подобається така ідея? Розкажи. Подобається? <laughs> Ну що, друзі, в наступному відео ми обов'язково покажемо вам, як ми будемо або вже прикрашати ялинку, або, скоріш за все, разом із вами ми поїдемо у величезний торговий центр купувати нові новорічні іграшки для нашої зеленої красуні. А ще на носі День Святого Миколая, тому не пропускайте відоси, тому що ми будемо дарувати синулі дуже-дуже класні подаруночки. Точніше, Святий Миколай принесе йому дуже класні подаруночки.